У Києві в апеляційному суді розпочали розглядати справу Павличенків. Нагадаю, батька Дмитра засудили до довічного ув'язнення, а його 19-річного сина, до речі, футбольного фаната, до 13-річного за жорстоке вбивство столичного судді Сергія Зубкова. Чоловіків звинуватили у тому, що вони зарізали служителя Феміди, помстившись за незаконно відібране у них житло. Нинішньому засіданню передували численні акції протестів футбольних уболівальників одразу в кількох містах України. Детальніше Ірина Винокурова.
Отак напередодні суду більше тисячі людей рушили на підтримку родини Павличенків у Дніпропетровську. Проминувши колоною середмістя, мітингувальники завершили свою акцію співу гімном України і розійшлися. А це Запоріжжя. Тут підтримку батькові й синові висловили більше півтисячі вболівальників місцевого футбольного клубу «Металург». Рухалися центральним проспектом міста. Гасла від дніпропетровських не відрізнялися. А це вже Київ. У столиці мітинг відбувся неподалік апеляційного суду, де сьогодні розпочали розглядати справу Павличенків. Саме на нього всі надії батька й сина. Втім, на самому засіданні ані Дмитра, ані Сергія. Суддя одразу ж заявив, вони самі не виявили бажання бути присутніми.
Прокурорами у справі було заявлено клопотання про проведення часткового судового слідства і доставку в судове засідання підсудних Павличенків, оскільки вони мають право бути присутніми в залі судового засідання, давати свої покази у справі і заявляти клопотання.
Тож суддя призначив наступне засідання вже з Павличенками на 23 січня. Друг родини, громадський захисник Володимир Широченко стверджує, старший Дмитро 2 дні не виходить зі своєї камери в Лук'янівському СІЗО.
По моим данным, в 8:30 утра мне сегодня звонил сотрудник следственного изолятора и рассказал о том, что Дмитрий Павличенко 2 дня не выводили на прогулку по той причине, что у них якобы сломана дверь в камере. Если бы было ходатайство и клопотание, то по техническим причинам суд бы их все равно не привезли бы.
Захист підсудних вкотре нагадує, що жоден зі свідків у справі не впізнав у Павличенках вбивць служителя Феміди, а знаряддя злочину правоохоронці так і не знайшли. Немає й зізнання звинувачуваних. Хоча в інтернет потрапило відео з відтворенням нападу. Саме на цих кадрах 19-річний Сергій Павличенко з підказками слідчого розповідає деталі. Згодом хлопець заявив, що зізнатися його змусили. Відео ж у ЗМІ поширили самі правоохоронці, як відповідь на численні акції протесту футбольних фанатів і закиди у фабрикуванні справи, вважають оборонці батька й сина. Чергове засідання апеляційного суду відбудеться 23 січня. Журналісти, які сьогодні спостерігатимуть за ним через екран. Ірина Винокурова, Олександр Кругликов, НТН.